Який радий. Радий сніжку. Така справжня завірюха. Ух, як все укутано сніжком. Така краса зимового лісу. Бігає. Вітаю. Вийшов сьогодні на прогулянку з Найком до такого казкового зимового лісу. А Найк і миті не може посидіти. Він хоче прогулянок. То так уже треба з ним виходити. У лісі просто неймовірна краса. То так трошки відзніму, вам покажу таку красу зимових Карпат. Найк, що ти, хлопче? Дуже раді. Радий такій погоді. Тішиться. Тихо в лісі. Лиш чутно, як сніжинки падуть.
Природа так відпочиває. Тут, до речі, я якраз знаходжуся тут, де літом знаходив гриби. Тут грибні місця такі хороші. Ну тепер земля, ліс відпочивають. Такий зимовий сон. <laughs> Що, Найка, ти бігаєш? <laughs> Тішиться. Радіє. То й сам радієш. Такій красі. А, він там чухається під ялинку. Такий, як Дід Мороз. Вслуховується в лісову тишу. Ух, справжня така завірюха. Все. <laughs> Найк. Тішиться вже сьогодні. Сніжкове.
Як укутані сніжком деревця. Все таке нависло. Казкова краса. Сніжок так трусить цілий день. Така у нас сьогодні вийшла прогулянка. Будемо йти додому. Трошки змокли. Але краса лісу просто неймовірна. Хочеться її вам показати. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, добра, здоров'я. Все буде Україна. Ми з Найком додому. До зустрічі. Зголоднів. Бідний.
Я не знаю, я сьогодні, бо тут вже так трошки більші морози є, то я хочу його спробувати забрати додому, бо не знати, як він мороз перенесе. То я не знаю як, але спробую зараз його зловити. Бо він так ніби до рук дається. Але попробую. Ну, зараз так спробую, не знаю. Головне, щоб не злякати його. Він здоровий, все літає. До рук іде. То я зараз спробую. Ну, вже, звісно, знімати не буду, бо незручно. Я таки це зробив. Вдалося мені його спіймати. І приніс таку стайню. Тут є дві козі, тепленько. Там курочок пару є. Є півник. То я думаю, що вони потоваришують. <laughs> Така мила коза. Я думаю, що буде все добре. У нього, звісно, тепер трошки стрес, але все буде добре. Трошки шкода було мені його так ловити. Він вже такий був довірливий, йшов до рук. Ну, але я думаю, що все буде добре. Що він звикне, ну що робити. Він там біля ставка, де я його ловив, він трохи поїв, а тут він вже не хотів. Ну нічого, я думаю, звикне, буде все добре. Потоваришується <laughs> з козами. <laughs> Тут тепленько. О, є кілька курочок. О, півник такий. Але півник такий маленький. Міні-півник. Я думаю, що вони потоваришують. Головне, що тут тепло. Думаю, все буде добре. Він вже так тут прохожує.
Звикай. Буде все добре. Ну все. Най ночують.